Я хочу зараз звернутися до всіх громадян України. От просто нікого не слухайте і не переживайте за те, що вам розповідають, що начебто ринкові тарифи не дадуть вам можливості сплачувати.
Мабуть, тепер і сам прем'єр не радий, що сказав таке півроку тому. Маленькі папірці, які здирають величезні гроші з українців, то повна протилежність його заяв. У листопаді здавалося, що межа – це 3 тисячі гривень за тепло. Та грудень перевершив усі сподівання на доступне опалення.
Ось іде нарахування за грудень. 7901. 7901 гривня. І разом 14 948.
Квартира Ольги на вулиці Кирилівській у столиці – всеукраїнський і просто неймовірний рекордсмен.
Вражаюча цифра. Знаючи наші розрахунки і те, як нам нараховують, я готувалась там 5 побачити, на 2 помножила, відверто кажучи.
А вийшло всі 8. Попередню причину такої суми начебто швидко знайшли. У Київенерго не сумніваються, то винні хитрі сусіди, які нишком облаштували комерційні приміщення в підвалі та мансарду на горі. Втім, за 2 тижні жінка поки не дочекалася перерахунку.
Всі зрадіють, що в них прийшло набагато менше.
Та радощів і від 3000 за тепло у мешканців цієї багатоповерхівки на вулиці Бударіна немає.
Це в нас внутрішньобудинковий лічильник обліку теплової енергії. За попередній місяць, за минулий місяць ми використали 114 гігакалорій теплової енергії. Попередній місяць у нас було 100 гігакалорій теплової енергії.
Тут одразу кілька проблем. Найперша, доки одним мешканцям нараховують захмарні суми, в інших чомусь взагалі за тепло просто нуль.
В деяких платіжках суми надто великі, які не відповідають ніякому розумінню, тобто ніякій логіці. От на даний момент з 63 записаних квартир, 3 квартири, раз, два і три, в яких за опалення за грудень прийшов нуль. Використання гігакалорій. Це при тому, що їм повинні як мінімум нарахувати місця за оплату за місця загального користування.
З місяцями так званого загального користування, сходами та коридорами самих під'їздів суцільна плутанина. Десь їх опалюють, десь просто відімкнули і поставили заглушки.
Ви бачите заглушену трубу, яка йде на опалення батарей сходових маршів. Тобто сходові марші у нас не опалюються.
Опалення тут немає, ось гроші у квитанціях є. Причому питома вага відрізаної у під'їзді батареї аж третина у кожній платіжці.
35% из этого місця загального користування.
Тобто 35 гігакалорій ми на місця загального користування.
Тобто з кожної сотні гігакалорій опалення будинку 33 йде на під'їзд. Чому так багато? Як саме відбувається нарахування? Керівниця житлового господарства Святошинського району показує міністерський наказ іще 10-річної давнини та формулу розрахунку. Але експерти не розуміють, які коридори можуть забирати стільки тепла.
Ну це жах просто. Ну я не знаю, як це коментувати. А Київенерго, будь-який теплокомунальник, він зацікавлений продати більше. Це його прибуток. Хай люди хоч вікна відкривають, йому це байдуже. Оце абсолютно нелогічна система.
У самому Київенерго розводять руками, мовляв, їм ще складніше, особливо там, де і загальнобудинковий лічильник, і окремі у квартирах.
Чим менше показують споживання квартирні лічильники тепла, тим більша кількість тепла потрапляє якраз в зону місць загального користування. І отут виникає цей конфлікт.
То виходить, як би ви не економили на опаленні власної квартири, вас нічого не врятує, ви все одно отримаєте шалену платіжку за під'їзд, адже мешканці мають платити за все тепло, яке надійшло в будинок.
Розумієте, що все тепло, яке зайшло в будинок і зафіксовано будинковим лічильником, так чи інакше має бути розподілено між мешканцями і житловими, і нежитловими площами.
Головна причина нинішніх високих тарифів на тепло – квітневі розцінки на газ. І хоча ще влітку уряд ледь не клявся, сума платіжки не перевищить 20% заробітку. Скажені тарифи відчули всюди. Ось геть свіжа платіжка за грудень, яку отримала столична пенсіонерка. Їй доведеться викласти за тепло в одному місяці одразу кілька власних пенсій.
Сума нарахування 5097 гривень 80 копійок.
Як бідолашній жінці вірити далі обіцянкам чиновників? В уряді сказали про субсидії, але навіть вони такі суми не перекриють. Що таке пільги від держави, на собі відчув пенсіонер із Херсонщини. Доки син Миколи Дігурка захищає країну на сході, батько замерзає вдома, бо чоловікові відрізали газ за несплату. І це при тому, що він отримав субсидію.
Насчитали мне 900 кубов задолженности по газу. Это где-то 6,5 тысяч гривен. Я им сказал: девочки, у меня таких денег нет, и я не могу вам это платить. Ну, они мне говорят: ну что, не можете, значит, газом пользоваться не буду. А как же, говорю, субсидия, вот написано. А это, говорит, бумажка нам ничего не говорит, это бумажка вам.
Для пенсіонера 6 тисяч просто шалені гроші. Дружина Миколи Опанасовича хворіє, тому копійчана пенсія та всі мізерні статки йдуть на лікування. А син уже третій місяць воює в АТО.
Дров некому рвать, сын в АТО. Вот, где-то там он в блиндажах под Мариуполем. И еще и зять у меня воюет.
Жодна система субсидій, вона не може врятувати всіх людей.
Дешеві тарифи для українців уже минуле, а недбалість виконавців та помилки під час розрахунків є зараз і будуть у майбутньому. Вся країна до судів не піде. Тож на півроку вийде, що платитиме лише третина з населення, звичайний середній сумлінний українець. Із середнього доходу у 4-5 тисяч. Платитиме і за себе, і за сусіда-боржника, і ще за двох, кому ніби щедра держава з барського плеча подарувала право на субсидію.